Новий абсолютно проект «Шлях девелопера».
Я хочу поділитись знаннями і досвідом з людьми, які хочуть змінювати світ на краще. Переживши вже рейдерство, там, переживши втрату статусу мільйонера.
Получається, твоє поранення для тебе дало тобі інший вектор.
Робіть фінансову систему, виберіть свій продукт, не бійтесь палити мости, починайте спочатку, цінуйте свій час. Я закрив повністю весь свій бізнес, тому що я зрозумів, що він мене не надихає. У нас немає якісної бізнес-освіти.
Не будуйте бараки, тому що війна в будь-якому випадку закінчиться. Давайте будувати якісне житло, в якому люди будуть жити. Тому що це не переселенці, це наші співгромадяни.
Світ дуже несправедливий. Дуже несправедливий. У мене загострене відчуття справедливості. Мужики, ми волонтери, я волонтер. Тяжкі часи народжують сильних людей. Якщо ти працюєш не в білу, то так само з тобою працюють не в білу. І коли я бачу європейський бізнес, це нормально працювати в білу. Це нормально віддавати там половину прибутку на податки.